Чин-чин. Сьогодні мій компаньйон варив вареники. Я два рази в тиждень, як я вихідна, я нічого не варю. Навіть не накриваю стіл. Отак поливається, бачите, олією, ось такою сирою з села олія в нас є. І сиром, звичайно, парміджаном. Пізніше ще будемо їсти ось такий сир. В Італії прийнято такий сир їсти разом з грушкою. Як є грушка, значить сир має бути. Це золота медаль за такий сир. Бачите, це П'єнца. От П'єнца — це таке в Тоскані, недалеко в Тоскані є таке малесеньке містечко, там 4-5 тисяч населення, і там я не знаю, як його роблять. Чому всюди так якби корови є, всюди корови є, і всюди сіно є, і всюди трава є, але чомусь сир там виходить набагато, набагато, набагато смачніший, дорогенькі мої. Ми не стояли, цілий день не готували. Я сьогодні відпочивала. І ми попробуємо, що робить Джованні Рана. Тому що Джованні Рана — це така марка в Італії, де дуже саме найтонше тісто роблять. І воно дуже-дуже похоже на домашнє. Тут самі яйце і мука, і більше нічого нема. Візьмемо ось цей такий квадратний пиріжок. Попробуємо. Начинка дуже кремоза така. Знаєте, кремоза — це таке означає пишна така. Може, стракіно. А, чути кусочками. Кусочками бризаулю. Угу. Бризаулю я би ще чуть-чуть поварила, але мій компаньйон любить альденте, щоб воно було. Бачите, яка начинка? На смак дуже сильно смачні. Там були різні начинки, але ми тільки такі взяли. Грушка є помита, фрукти є. Нічого не бракує. Напишіть мені, що ви їсте в Україні, чи які ви пироги любите робити, як ви любите їсти. Тото Кутуньо і син прийшов. Зараз я вам покажу син Тото Кутуньо. Знаменитий, всі знають його. Ось вони разом, як він маленький був. Я не знала, що в нього син такий є. Його назавжди залишиться в серці. Це ведуча наша італійська невістка Берлусконі, старшого сина Берлусконі невістка. Які двоє дітей і не замужем вони є. Вона хотіла би, він ні. Ось такий син. Ну, такий собі. Не є аж такий дуже цікавий. Волосся має як тато, як Тото Кутуньо, бачите, таке багато чорного волосся.
Diciamo, particolare, sicuramente non standard, nel senso che poi
Розказує про своє життя, про їхнє життя разом зі своїм татом. Ось Баданте, бачите, темношкіра Баданте така, вони зустрілися з тою італійкою, як вони обнімалися, як вони. І вони вже стоять, так багато говорять. Там бабця сидить на лавочці. Я спочатку думала, що це внучка італійка прийшла до своєї бабці, але зрозуміла, що ця темношкіра Баданте, вона, напевне, працювала в родини, що вони так знаються. От подивіться, як обнімаються, бачите? А ви кажете, що не поважають бадантів. Треба просто розкриватися і треба просто входити в цю фамілію італійську. Бачите, усміхнені. А ця італійка просто бігла до неї, бігла, так її обнімала сильно-сильно. І вони дуже сильно, напевне, знайомі. А це от прийшла Катя. <laughs> Її звати Катя, вона працює в моєму будинку. Це українка, вона закінчила, вже їде додому. І вона ще в куртці. Ми вже давно на морі їздимо, багато ще італійців в куртці, он ще якийсь на ровері поїхав. Зранку чуть-чуть холодно. І Катя закінчила, вона вже тут 2 години ходить до одного сеньора, такого, що має 86 років. На машині він їздить. Абсолютно, абсолютно нормальний чоловік, говорить гарно, виразно, скоренько ходить, водить машину, сам один живе. І йому, так якби, баданти на 24 години ще зовсім не потрібна. Дорогенькі мої, що я тут роблю? Я тут вару, мию посуду, вару, буду зупу варити. Витягнула яйця, щоб не забути, я з них буду робити фрітату. Маю цукіні молодесенькі. І ось що я тут, світла в мене немає, не засвітила світло, бо я не думала вам щось показувати. Я ось такі лінтіки маю. Трошки з тих і трошки з цих остатніх. Така буде зупа, бачите? Оці лінтіки розварюються, і вони дуже 10 хвилин, вони готові. Ці трошки більше варити. Норча, хто знає норча, це де ті поля такі, що цвітуть, треба буде поїхати подивитися, як ті поля цвітуть, бо там тут самі квіти. І буду давати ось, є в мене ось така кіноя. Кіноя, дорогесенькі. Мені треба світло засвітити, бо нічого не видно. Я вам хочу показати, скільки сімочок залишилося з отих італійських. Бачите, ця упаковка закінчилася, ще одне залишилося. Тих сімочок я вже половину з'їла. Тепер ми відкрили вже другу упаковку. Зараз я вам покажу, скільки тут знову сімочок. Їх дуже багато. Ті сімочки, вони знизу і зверху, бачите? Скільки їх тут є з соняшників. Подивіться, скільки їх тут вже, скільки їх тут багато під низом ще є. Вони облущуються, пізніше так ложечкою можна їсти гарно.
Смачні. Так. Бачите, баданти пішла, сіла там на лавочку. Помаленьку йдуть, вже встають, вже допомагає встати сеньорі. Сеньора має таку паличку на трьох ножичках. Попід ручку, помаленьку. Помаленьку вони пішли. Оті баданти, такі темношкірі, вони можуть бути з Центральної Америки, вони можуть бути з Куби, Аргентина, вони можуть бути, коротше, з Центральної Америки. Вони веселі, вони приємні, вони веселі, вони дуже сильно відрізняються від українок, від молдаванок. Молдаванки вимогливі, наприклад, роботящі дуже сильно, українки так само. А оці вони такі легкі, вони вписуються в фамілію, в сім'ю італійську, і вони про себе багато розказують, вони такі завжди сміються, легенькі такі, дуже легко з ними, з такими бадантами. Дуже легко, вони завжди усміхнені, завжди задоволені. І ось так, таке життя баданти в Італії різних національностей. Цукіні я ось так дрібненько порізала, а пізніше ще, як вони будуть вже м'які, я їх ось так ще помну, тому що я не люблю такими кусками, щоб фрітаті були такими кусками цукіні. Зупа вже майже готова, вона зі спек я порізала на кусочки. Сьогодні буде оця фрітата з яєчок. Яйця треба збити. І ось такий салат ми ціле літо їмо. Ми заправляємо оцетом яблучним. Як ви знаєте, у мене є великий запас такого оцету. Оцет дуже добре. Тепер, бачите, я ось цим чищу, вони дуже-дуже тонесенько ріжить оцей ніж. І огірки, вони такі ще зелені всередині. Бачите, шкірка дуже тоненько зрізається. Соль оця малосольна, сіль така, чуть-чуть так. А олію ми будемо в остатню хвилину додавати. Остатню хвилину. Солі не треба багато, бо ми дуже-дуже мало солі вживаємо, але солі трошки треба. Так, що я хотіла вам сказати, ви мені написали, я ще не поставила, це тут не буде дві стояти. Я виберу одну і поставлю в друге місце, не знаю де, на меблі поставлю. Ви мені написали, наприклад, що ця папороть, вона є на вулиці. Ну, я купляла, щоб всередині тримати. На вулиці я не хочу. Папороть основне любить таке місце не дуже таке наполовину темне, щоб сонце не било, такий тінь, гарна тінь, щоб була. І особливо вологість вона любить. Її треба постійно збризгувати. Я маю такий, що збризгувати, збризгувати, ще такої жари нема, і я буду збризгувати. Ця поки що квітка каланхої тут в мене стоїть, і я теж, вона мені тут не дуже подобається, але вже нехай стоїть тут. Вона для вулиці, вона для вулиці ось ця. Вона з нас дуже гарно на вулиці росте, але мені здається, і в середині теж росте. І тут, от, бачите, скільки, які ціни в нас. От є Lidl, ось така свіжа реклама. Подивіться, скільки порошок коштує.
3 кілограми з половиною, 60 лаваджі, бачите, майже 10 євро. Які в нас ціни от тут в Італії. Пів кілограма 2,50, треба мені ось ці купити. Я вам хотіла показати італійські продукти. Ну, італійські, грецькі продукти, які приходять один раз в 3 місяці, вони постійно не продаються. Оці, що я купила. От фета скільки коштує. Прирівняйте ціни на Україні і прирівняйте тут. За кілограм коштує 11,23. У нас навіть в супермеркато вже 16 євро кілограм коштує такої фети. Оце, ну, новина, що я не замітила, треба мені піти подивитися, чи ще є, купити, бо то тільки от 10 днів, пізніше розбирають, вже нічого не залишається. Що цікаве, оці я котлети купила, вони дуже сильно смачні. Перший раз, як я купила, їх попробувала, вони дуже сильно смачні. Але так як я вже 2-3 рази їх їла, я вже так якби тільки, ну, дві упаковки цього разу купила. Ну, хто оці от равіолі я купила, вони дешеві, я думала, вони дорожче коштують. Вони досить смачні. Вони навіть смачніші за італійські, бо тісто таке тоненьке-тоненьке, таке дуже ніжне тісто і всередині теж фета, скажімо так. От мішані оливки такі різні. Кілограм теж 8,70, теж дуже дешево. Це такий мішаний сир, цей мені не подобається. Оцей розібрали, оцей торт розібрали, він такий круглий-круглий. Тут є кілограм того торт, такий солений торт філо і всередині пор. Пор це є порей, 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 дорогенькі мої, з фета. Ці теж я колись купляла, вони теж такі поодинокі, ну їх в духовку треба теж. Вони непогані, але я вже їх їла. Оці купила, як ви бачите, з оливками, але краще з пором купити, бо є з пором, а є такі натураль, без нічого, тільки сир всередині і все. Голубці маєте, от голубці, як хочете попробувати, непогані, вони теж добрі на смак, можна купляти. Фасолю такі в банках попробувати один раз. Оце я купила, оця піта. Перший раз я її буду їсти, вона ще є в холодильнику і в морозилці вона є, я її буду готувати. Мені здається, повинна бути добре. Ну, це таке оце знамените їхнє типічне з Греції блюдо. Мені здається, один раз я пробувала. Не знаю, оті котлети добрі, вони так якби така велика котлета, там є 4 котлети, така велика, типа наложена, як шашлик. Вона смачна, вона має такий самий смак, як ось ці. Пізніше ще солодкі всякі є. От тут баклава є, але я ту баклаву не купила, тому що я вже один, два, три рази її попробувала, баста, вона дуже сильно солодка. Я перший раз в житті як попробувала, бо мені з Греції ще привозили грецькі солодощі, різні, різні такі, вони дуже смачні, дуже сильно смачні. І ця баклава, я вже тут в Італії, вона продається, ну вона засильно солодка, вона її просто їсти неможливо для мене. Оце я купила, це мені дуже сильно подобається. Це в духовку треба теж готувати.
Є халва з пістаків. Бачите, я її не їла ще ніколи. Отаку нормальну халву я. Це сезамо, як оті зернятка такі білі-білі, напишіть, як називається. Ця дуже смачна, я таку їла, а ось з тими з пістаками я не їла. Різне печення таке. Бачите, яке дешеве все. Яке все дешеве. Мама мія, за кілограм 7 євро, за така упаковочка 2,50. І оті грисіні, от. 1,99 ось ці грисіні. Так, деколи щось хочеться, один такий взяв, сіла на диван і гризеш, але сімочки падають на шию, падають сильно, бо, ну, обсипаються, що вам сказати. І йогурт колись давно я пробувала, він непоганий є такий. Він солодкий, ну що зробити, солодкий. Але смак ось такий. Оце непогане, тому що тут є натуральні перемелені сімочки. І зовсім нема ні солі, ні цукру, зовсім ніякого нема, не заправлені вони. І вони можуть бути корисні. Баклава, бачите, за кілограм 10 євро. В Україні це 400 євро за кілограм буде. Я рахую, що це дуже дешево. Ось такі ціни у нас, вазонки такі різні. От хто любить орхідею, я орхідею не люблю. Торф всякий. Оцю квіточку я купила за 3,99, тут її на малюнку нема. Ось ця моя папороть. Одна така, а в копії я купила таку, інакші листочки. Ну, мені та якби пишніша, більше така пишна, але теж мені треба було більшу купити. Ну, не було. Такий розмір був, ваза таке була. І ця така трошки по-інакшому відрізняється. І біско, такий великий вазонок на 17, бачите, на 17 цей вазу. І тут різні такі, які ви хочете, кактусові. Скільки коштують зрізані квіти? От рози, які хочете, яких хочете кольорів. І тут роза коштує. Роза не написано, скільки коштує, бо це кактус, а це кала. Кала 7 євро коштує, різні кольори, темні, такі, такі. Ну, це, я не знаю, 4,50, мені здається, такі квіти коштують. Я їх ніколи, ні разу в житті не купляла, тому що я просто ненавижу зрізані квіти. Ненавижу. Ну і тут всякі такі там для мужчин є, як ви знаєте, для хати, всяка така ерунда. Фонарики, все, що хочете. Все, що хочете. Банани по 99, у ті ляшки я їх ніколи не купляю, бо там антибіотик є. Найбільше антибіотику затримується іменно в ляшці, бо в ляшці дають той укол, і іменно ляшка сама найнебезпечніша для здоров'я. 3,50 за кілограм. Ви собі можете представити, я їх ніколи не купляю. От кілограм морозива скільки в Лідлі коштує? 2,50, як задурно. Вам дають кілограм морозива, 4 різних смаки. За 2,50. Я його ніколи не купляю, бо воно дуже дешеве. То, що дешеве, я ніколи не купляю. Візочок для дитини, ви подивіться, 40 євро візочок. Мама мія.
Дешево, дуже дешево. Ось так, що я хотіла сказати. Зараз ми їдемо на море, я скоренько тут закінчую оце варити їсти, і ми будемо їхати на море, і там будемо ціле після обіду, там ми будемо зустрічатися з ким, як і коли, я вам не буду говорити. Догадуйтеся, не догадуйтеся, ми там будемо, коротше, гуляти, підемо, може, на вечерю зразу, будемо відпочивати сьогодні після обіду на морі. І ось такі справи у нас. Сонце дуже, дуже тепло. Сьогодні 28 градусів. І вже починається жара помаленьку, бо вже через 3 дні буде 30, і завжди буде 30, 31, 28, 30, 28, 30, і вже 2 неділі буде так, 28, 30, а пізніше вже буде 32, 33, 35, і все. І в кінці липня, в серпні тут жара-жара, 37 градусів постійно. Aria condizionata є цього року, я сильно задоволена, що в мене є aria condizionata. Вечірній час. 8 година вечора. Тишина і спокій. Я вже кросовки намочила. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Браво! Браво! Мої гості приїхали. Донна, де вони побігли так далеко? Вони бося, я не хочу знімати кросовки. Завтра ми знову на море приїдемо сюди. Ну, ми тут так якби живемо вже на морі. Ой, вода вже, мамма мія. Але все одно море спокійне. Спокійне, спокійне море. Досить спокійне. 8 година ввечері. Eccomi qua! <laughs> Я з рюкзаком. Ось така будка. Як відкриється сезон, тут буде сидіти спасальник. В ресторан їсти.
Йдемо в ресторан, дорогенькі мої. Вітер, море. Так, тут такий десерт всякий роблять, нічого розумного нема. І ось таке місце. На березі моря. Dove andiamo? Andiamo di qua.
Te lo scordi, te lo scordi.
Così volevo.
Questo è succo. <laughs> Questo lo bevono gli svizzeri, lo bevono per colazione.
Guarda questa parte nel mezzo che non va. Ancora no, perché sono bollenti. Buoni, vedi.
Buono.
Пам'ятаєш, як ми приїжджали, я Валіка була, я так хотіла алічі, тих фрітти.
Verdura grigliata. Verdura grigliata anche da
Buonissimo.
Тобі тут ще почисти трошки pesciolino, va bene?
Frittura al mare.
Ancora bollente? No, caldo forse un pochino, sì.
Sì.
Amore, io proprio questa frittura.
Buono, але дуже відрізняють, нема що
Угу.
Дуже є великий distacco.
Ага.
Правда, такий якийсь запах.
Ага. Vero.
Che c'è?
Devi mangiare?
Devi mangiare perché ora non rimane niente, eh. Amore,
Risotto. Andiamo, andiamo. Bellissimo.
Uno, due, tre, uno, due, tre.
Так, телефон дуже сильно брудний. Ми їли рибу. Наш вечір закінчився. І бачите, погано видно. Погано видно. І ми були на березі моря, ми поїли все рибне, різотто, багато ми всього їли, я не хотіла знімати.
І телефон в мене вимазаний. Бачите, не видно добре. Хоча в мене є ось така спеціальна тряпочка, але я не можу протерти цей телефон. Протру вдома. Я з вами прощаюся. І до скорої зустрічі. До скорої зустрічі, дорогенькі мої. Морозиво тут ні, піцерія. Піцерія, бачите, дуже людей мало є, тому що ще сезон не закінчив. Ну, як не почався ще на морі такий сезон. І сьогодні неділя, дорогесенькі мої, неділя, мало людей, завтра робочий день, і люди не ходять. Не ходять по вулиці. На добраніч усім і до скорої зустрічі, дорогенькі мої.